Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я поділюся рецептом, звичайним, простеньким рецептом, як я квашу огірки. Беру трьохлітрову баночку, чисто вимиваю її, кидаю на дно перець чорний горошком, буквально шість-сім перчинок. Далі на дно кидаю листочки малини, смородини і вишні. Сюди додаю хрін, порізаний шматочками, три штучки, але буду перекладати далі. На дно посудинки кладемо ще і кріп, зонтики, і стебельця, листочка. Викладаємо огірочки. Огірочки дуже гарні, дуже красиві, молодесенькі, сьогодні зірвані. Я їх потримала у воді, звичайно, годинку і викладаємо у баночку. Додаю два зубчики часничку, перекладаю знову хроном, листочками і кропом посерединці отак. Так, накладаємо огірочки так і знову наверх кладемо кріп. І, ну, і хрін. Хрін надасть хрусткості хорошої такої. На півтора літра води додаємо полустаканчик солі. Десь вісімдесят грамів солі на півтора літра води. І заливаємо баночку, але заливаємо так, щоб розсіл повністю покрив наші огірки, щоб жоден огірочок не був над розсолом. Якщо тільки хоч один огірочок буде без розсолу, піде цепна реакція і всі огірочки будуть м'якими. Отже, треба краще не докласти трішки огірки, чим перекласти. І такий принцип працює. І закриваємо капроновою кришечкою. І постоять огірочки трішки, буквально один день у хаті, чи в квартирі, чи де там, і виносимо на холод.
Це дуже смачна закуска до всього. І дуже гарно зимою, або вже і в кінці зими готувати різноманітні салати, розсольники із такими квашеними огірочками. Дуже гарний рецепт, і вони не перекисають, дуже смачні і упругі такі огірочки получаються. І до весни вони залишаються хрусткі, тверденькі і дуже хороші. Навіть іще і на наступний рік їх можна використовувати. Дуже гарний рецепт і простий, дуже швидко. Огірочки використовую кібрію, можна шахті використовувати. Дуже хороші огірочки, такі вони середнього розміру, красиві в баночці. Якщо такі, такий рецепт огірочків вам сподобався, будь ласка, заквасьте, вони не піддаються термічній обробці і дуже корисні. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, і поставте лайки.